Ми не просто в синьому. Так, завтра має бути свято мешканців синьої гілки, які мешкають далі, які живуть далі, ніж станція метро Либідська. Завтра від Либідської поїзд метро поїде далі, аж до Теремків. Ура! Синя гілка відновить повноцінний рух. І мер Києва Віталій Кличко написав, що вже ось роботи закінчуються. Закінчили їх, 9 місяців працювали. А відновили, господи, скільки? 200 кабельних мереж. Розрили, демонтували 27 метрів старої частини тунелю. Побудували нову. Потім що зробили? 27 метрів, значить, посилили оправу з обох сторін, уклали нові колії, відновили всі інженерні мережі, налагодили безпекові системи. 383 мільйони гривень витратили, а це на 62 мільйони гривень менше початкової вартості. Але все ж поїзди поїдуть. Завтра це має відбутися. Мешканці Теремків, мешканці ВДНХ, мешканці іподрому, всі мешканці Голосіївського району.